Beautiful life. Всім привіт! З вами Дімас, і це канал Taxi Dnipro. Таксую на Kia K5 в Дніпрі. Виконав вже одне замовлення. Сьогодні вже 2 липня, другий місяць літа розпочато. І я розпочав сьогодні свою вечірню роботу в таксі в місті Дніпро. Виконав вже одне замовлення по Uber. Да, по Uber я виїхав з Кондратюка 8, привіз на Антоновича 64. По UberX за 173 гривні. Включив вже уклон фільтра. Ну, вон таксі включено, Uber также включен. 14 замовлень в уклоні в ефірі. Но поки що мені нічого не залітає. Дощик пішов у нас ввечері у Дніпрі. Так що сподіваюсь, зараз пойдуть коефіцієнтики. Людішки не захотять мокнути під дощем. Подача 4,1 кілометра. Так що чекаю на замовлення і пердолім, як кажуть. <laughs> В общем, ми працюємо далі. Вчора не виїжджав, вирішив зробити собі вихідний. А сьогодні вже працюю. Виїхав о 17 десь 50. О, прийшов заказик, вот заказик з поля 18 на Шевченка 11. Стандарт 1,24 коефіцієнт, 135 за 3,4. Поїхали, поля 18. А, Сруденко заїжджать. Ну, добре, Сруденко так Сруденко. Що їду за Стасом. А, хотів що розказати. О, вчора ж я їздив на сторону авторинка по поводу ж акумулятора в магазин. Оказався той магазин, де я купляв його. В общем, Олег мені перевірив його. Сказав, що він не держить нагрузку. І не знаю, як я не сохранив этот талон гарантійний, в бардачку він був. Сказав, поміняють на новий мені. Зараз поставили подменный временно, потому що на складі не було такого акумулятора. Сказали, буде 21 числа. Якщо раніше, то позвонить. Вот, поставили подменный, то я їм залишив, звісно, що. І потім получу новий акумулятор вже безкоштовно. Це все. Круто. Я кажу, і часто у вас такі случаї з гарантією? Говорит, та не, ну, вообще заложено как бы у производителя, что там 2%, там два аккумулятора из 100 могут быть браковані. Я кажу, так це я такий фартовий. Попав в їхнє число. Каже, та ви фартовий, тому що ми вам його міняємо по гарантії. А то б купили б десь на ринку і потім доказывай, ну, вернее, они б вам рассказывали, что вот аккумулятор надо новый куплять, короче, тудым-сюдым. Да, тут без проблем, так що це їм плюсик в карму. Так що, якщо комусь треба, я можу номерочок дати магазина на Северном біля авторинку знаходиться. Занимаются аккумуляторами. А в понеділок, кстати, в понеділок я дважды не завелся ввечері. То було раз в тиждень там, а то именно прям два рази за вечір. Зайшов тільки що в Uber. Хотел UberX отключить, дивлюсь. А Uber Black та тю-тю. Так що лафа закончилась. В Uber тепер тільки комфорт і UberX. Так, виконав замовлення, привіз хлопця за 135 гривень і прийшло мені замовлення по комфорту, 1,52 коефіцієнт, 228 за 5. З Барикадної на ЖК Дубініна. Поїхали. Відвіз дівчину 230, дала 250. Так що все добре. І тепер би ще отсюда би кудись би заказик би получить в центрок, поки там є коефіцієнти.
Вон, блин, шляпа, блин. 3,6 кілометра, 94 гривні. Це просто смішно. Ще й дощ іде. Такі закази. І перед этим вже ж два или три приходило. Вон тоже канатная. 7,3 километра, 126 гривен. Ну це вообще, блин. Просто что-то с чем-то. Ще один. Ну, тут подача. Тоже 7 километров 127 гривень. Хто таке возе вообще, я не понимаю. 1,6 километра 84. Ну так це 1,6 і тут 1,2 коэффициент. Вот такая вот болтошляпа. Поэтому я тільки комфорт в основном включаю, а болт отключаю. 6,3 кілометра 127 гривень, 1,1 коэффициент. Ну просто обалденные заказы. 5,8 километра 132. 1,2 коэффициент. Ну, в центре там, конечно, бурякове поле, а тут галяка. Уклон поставил. Часто питають, які фільтра ставишь. Вот сейчас у меня стоит центр 85 1,16. Це цена комфорта. І то это потому, що я сейчас від'їхав від центру. От в центрі я только що ставив, по-моему, сначала 115. Мне пришел какой-то заказ на Полигонную. Я щось решил не ехать за 145. Думаю, та не, что-то маловато. Увеличил до, по-моему, до 130 за километр. Потом мені прийшло ще якесь замовлення на генерала Пушкіна. Я теж щось не захотів. Смотрю, красне в центрі по уклону. Я ж, если червоне, то побільше фільтр увеличиваю. Я поставив 150 за один. Потом смотрю, начало уже это, цвет спадать.
Я опять трошки понизив. Тобто фільтрація не то, що поставив, це якщо немає зовсім коефіцієнтів, тоді поставив я там під комфорт і собі катаюсь, чекаю. А якщо така погода, що дощ постійно міняється, погода міняється, это, і в уклоні міняються, то вивезли, то пропало, то опять появилось. Поэтому надо всегда с фильтрами з цими играться. Дивитися, як обстановочка по карті, так і ставить. От зараз що? Зараз червоне он в центрі. От. Приїхав я в центр короче, з Лазаряна на ТЦ Європу за 163 гривні, там 1,18 був коефіцієнт. І відразу мені прийшло замовлення з Європейського бульвару, виход на Липинського. О, блін, так я ж тут. <laughs> А я назад кудись їду, блін, по інерції. На Жуковського 24, 235 гривень за 2,1 кілометра. Да. Вот эта богиня дождя нам допомагає сьогодні працювати, набивати касу. Владислав мене чекає. Владислав, Владислав, где же ты? Опять під знак їхати, чи що ли, блін, не хочеться тут. Стану десь тут, прозвоню йому і, якщо що, быстренько його заберу. Так, виконав замовлення на Жуковського, все добре. Виїхав з Жуковського, там з того ЖК. Ще станем тут где-нибудь. Я думав, відразу мені опять замовлення прийде. Ну щось, блін. Щось не то. По центру, наверное, не хотять особо їхати. Ладно, почекаємо, покурю сейчас пока. Якраз тільки покурив, прийшло замовлення мені. Блін, он там по таксі пожирней було. Ну, вже що прийшло, то прийшло, теж нормально. 231 за 3,8, ну за 4, грубо говоря, кілометра. 1,78 коефіцієнт, комфорт з бізнес-центра на Шевченко 10. Їхать, їхать на Громова 7. Давай, красненькая, не тупи.
Так що теж нормально. 4 кілометри, правда, з Громова, що ми там будемо робити на Громова? Надо було, наверное, малий центр поставити. Ну то такое, уже їдемо, в общем. Їдемо, якщо що, откатимся там 2 кілометра чи скільки. Короче, їду за Юлією. Рейтинг 4,72, це вийде на последній хвилині безплатного очікування, стопудово. Ну що, Юля, ти чи не ти? Блін, я прикольнусь, якщо це вона ще куристі. Да, точно подивилась. А, о, да. Моє авто. Ну да, ще є хвилина, можна потрындеть. Ай. Зря я на її наговарював. Вічлива дуже дівчинка, все тихонечко, даже дверку так тихонечко закрила. Так що все добре. Привіз я її на Громова і все, дощик-то вже закінчився. Дощик вже закінчився. П'ятерочку ставлю. Коефіцієнт ще трошки щось горить. Трошки щось горить. Я, конечно, щось тупанув, поїхав, як уклон рисував. По Пушкіна. І, короче, всі світофори, всі красні, всі простоять. Та просто. І ще хотів же повернути з Чкалова на Короленка і потім по Антоновича. Ні, що то мене клімануло, поїхав прямо. Так що вийшло якраз на 230 гривень. А коли дощ, конечно, підкумарюють вот эти водії, которые едут 20-30 километрів на годину, ну это просто. Впереди нікого. Не, воно еле плентає, блин.
Так, дощик почти закінчився. Постояв трошки. Ну, прийшло замовлення по бізнесу в центр на Героїв Крут 7 з Кавалерійської 22. 500 метрів подача. 178 за 5 кілометрів. Так що їдемо за Олександром і на Героїв Крут 7. Так, висадив Олександра на Героїв Крут 7. Завершую поїздку. Ой, блін. Да. Закази як дождем змило. Поки нема замовлення, лазив по додатку, тут зайшов в Driver App. Подивитися. Знижечки на пальне тут є в уклоні. ОККО до 5 гривень, ВОГ до 5, Сокар 2,50 гривні. Сокар 1,5 на газ. Нормально. ОККО 5 гривень на літрі на бензин, 2,50 на газ, на каву 50%. Натисніть кнопку "Активувати". Знижка активується автоматично. В общем, тут умови в Driver App є, як підключити знижечку. Так що, хто не знав, може скористуватися. На сільпо, на кулінарію 15%. На доставку Асар, Фозі 18. На страхування автоцивілка 15%. В общем, на техніку, на автозапчастини, СТО. В общем, багато що цікавого. Можна подивитися, щось собі вибрати. Знижечки є. Знижечки на пальне, на кулінарію, на всяке інше. Так що рекомендую зайти ознайомитись. А в ефірі тим часом 5 замовлень. Я стою на Героїв Крут. Що тут жовтень, парус? В Кайдакі за 200.
Прийшло нарешті замовлення по стандарту, правда, 1,15 коефіцієнт. 1,15 коефіцієнт, Шевченко, провулок 9, на Поля 40. 121 гривня за 3 кілометри. Ну що ж, поїхали на Шевченко за Аліною. Привіз Аліну на Поля 40, біля АТБ висадив, достає 500. Та ні, ну у меня решта есть. Без проблем. 121, ну дал 380, что я буду? Что я буду? У меня 379 искать, что ли. Можно было, конечно, округлить до 125. Ну, я щось вирішив округлить в її пользу. Хай їй буде скидка 1 гривня. Да уж, стою все ще на Поля. Це скільки я його привіз. Її верніше. 21:20 десь. Ще відмовився на вокзал їхати. А зараз вже 21:47. Короче, півгодини вже торчу тут. Нічого не заходить по комфорту, блін, це окно задовбало після кондьора, тепер все время запотіває. Так що після дождичка роботи немає знов. Замовлення нарешті з Костомаровської 4 на проспект Науки 67. 128 за 3,1 кілометр. Стандарт, 1,21 коефіцієнт. 91 готівка, 31 на 37 на баланс. Ну що ж, поїхали. Висадив хлопця на Науки 67, там копійка в копійку дав. Короче, і Блін, куча замовлень сразу прилітає. І з того ж місця, де я вже уїхав оттуда, поїхав на горки, і тут приходить з науки 69/1 заказик на Шнеєрсона 7. 154 за 4,3 кілометра. Цей заказ отвожу і вже, мабуть, включаю тільки додому і буду ловити додому. Відвіз дівчину на Шнеєрсона 154, дала 160. Так, ну що, коефіцієнтики есть. Ловлю додому. Ну, центр ще поставив, ну, наверное, виключу сейчас. Ще одне замовлення в центр прийшло, 191 за 4 кілометра по бізнесу 1,19 ще й коефіцієнт. З Антоновича на ЖК Фестивальний. Так що це вже буде последнє по центру, а потім буду ловити додому. Завершив поїздку на ЖК Фестивальний. Привіз Максима. 161 була к оплаті, дав 200 без решти. Так, тепер їду до центру поближче тудись кудись, на Успенську. І там же буду чекати додому щось, ну смотрю, коефіцієнтів там вже нема. Взяв замовлення на камні по стандарту, бо дивлюсь, коефіцієнтів нема зовсім. З Барикадної на Рубіновий 5, 224 за 12,5 кілометрів. Ну що ж, їду додому. Привіз хлопця на Рубіновий. Оказалось, теж таксує. Там в уклоні. В общем, всю дорогу побалакали о роботі, о пасажирах. В результаті приїхали, що 225 по тарифу, дав 300, сказав без сдачи, я ж понимаю. Я говорю: "О, це справжній таксист". Он говорит, да не, просто сколько случаев было, тоже так рассказывают. Да, я таксист, и дают, блин, копейка в копейку. Говорю, точно, вот у меня теж такий був якось случай. Тоже рассказывали, что они таксуют прям с женой вместе. В результате приехали, дали, блин, по тарифу.
Так що це хлопець, звісно, молодець. 225 дав 300. Так що все чудово, що чудово закінчується. Так, ну і приїду вже на стоянку, підведу підсумки сьогоднішнього дождливого четверга. На жаль, недовго дождливого. Сегодня вообще четверг или я туплю, блин? Чи я забігаю наперед? А, сьогодні середа, блин. Ёлки-палки, так сьогодні середа. Я кажу четвер. Дождливої середи. Підсумки середи. Так, пропрацював я 5,5 годин. По уклону зробив 11 замовлень і одне замовлення по Uber. 1582, середня вартість за кілометр 30,5. Так, 1582 плюс 173 Uber плюс 140 чаюха, 1895 гривень. По пробігу рівно 75 кілометрів, прям рівно. Мінус 75 помножить на 5 гривень за кілометр. 1520 гривень. Це чиста каса вже без комісії, без топлива. Поділитися на 5,5 годин, 276 гривень за годину. Нормально. Так от, попрацювали сьогодні. Всім дякую, хто подивився, хто дивиться. Хто не підписан, підписуйтесь. Або хоча б ставте вподобаєчки. Всім тихої ночі. Всім пока-пока.